Базові поняття. В Excel ми граємо в морський бій, да? Тобто клеточки, рядочки, адрес клітинки у нас ось тут висвітлюється. Якщо я став от на цю клітинку, ось її адреса є. Ось, да? Ну, так цікаво, дивіться туди і сюди. Є два варіанти адресації ячейок у Excel. Значить, оцей стандартний спосіб, там, де є буква, цифра, і є R1C1. Він переключається ось тут в налаштуваннях Excel, в параметрах Excel, в закладці формули. Ось він. При цьому у нас там, де були буковки, стають циферки. Да? Тобто ми кажемо ячейку 4, 7, там, рядок, стовпчик. Я би не рекомендував вам користуватися цим, тому що в цьому варіанті, коли переключається Excel в цей варіант, він змінює правила формування посилань на ячейки. Якщо раніше ми писали, допустимо, в формулі, ми натискали, всі формули починаються з дорівнює, ми писали дорівнює там, і ячейка там B2, то зараз воно буде робити їх відносними. Воно буде казати, що відносно тої ячейки, де я стою, рядок той самий, а колонка мінус 1. Бачите, як формула написалась? Рядок мінус 1, колонка мінус 1. І це досить тяжко якось сприймати, да, і досить тяжко якось так, ну, з цим. Ну, справа смаку взагалі, якщо ви хочете, то можете і так. В принципі, якщо я формулу таку зробив, вона працює. Я переключу щось обратно на класичний той представлення цих самих, воно автоматично поміняє формулу. Бачите, стоїть вже C6. У кожну ячейку в Excel можна зафіксувати. Ви знаєте, якщо формулу ми, наприклад, хочемо протягнути, ось тут у нас є такий от квадратик внизу, бачите, ось тут міняється курсор, якщо я підвожу до цього місця і його протягую. У мене, відповідно, Excel включає свій інтелект. В Excel будь-яка дія, після того, як ви натиснете Enter або клікнете там мишкою, да, він починає думати, а що ви мали на увазі, коли ви це робили? Тобто у нього все просто не буває. Тобто у нього включається якийсь там внутрішній механізм розпізнавання. Ну, наприклад, якщо я хочу ввести дату, я кажу йому 3, 3, 16. А він каже: ні-ні-ні, це дата, це 3 березня 2016 року. І автоматично поміняло формат ячейки на тип дата, і вже ця ячейка буде типу дата. Насправді, там він зберігає зовсім не дату, а просто число, а ми дивимося на форматування. Тобто він включає в будь-якому випадку механізм розпізнавання і робить якісь внутрішні дії, які він там собі в нього запрограмовані. Це треба враховувати в тому випадку, коли ви, наприклад, вносите дані, да, і ви знаєте, не можете не знати, наприклад, що Добкін голосував не 3 березня, а 303,03 голоса там отримав, да? То ви маєте вручну задати цій ячейці, що вона таки текстова, і тільки тоді він буде правильно, тоді зразу він не буде догадуватись, що ви там мали на увазі, якого це виду дані, чи треба їх перетворювати на дату, чи не треба їх, чи лишати їх як текстом. Він їх буде лишати так, як є. Чому це важливо? Тому що у нас є ще такі варіанти, наприклад, номера телефонів. Якщо я зараз натисну Enter, він подумає, що це число і передній ноль з'їсть. Да? А якби я сказав цій ячейці, що це ні, дорогий, це не треба тобі видумувати, це буде текст, і потім ввів сюди номер телефона, він би так і залишився. Да? Другий варіант, який, що робить Excel після будь-якої вашої дії, це він робить розрахунок всього листа. Тобто він починає перераховувати абсолютно всі формули, які є на листі. Тобто, якщо у вас є, наприклад, якась таблиця, в якій там 10 тисяч рядків, і в кожному рядку є там по кілька складних формул, і вони між собою зав'язані, ви отримаєте такі паузи. Excel дуже потужний, але ви все одно отримаєте якісь паузи. І не дратуйтеся, це нормально, ви його заставили хорошо попрацювати. Тому, значить, якщо у вас є таблиці, наприклад, які дуже, дуже потребують багато розрахунків, а вам треба щось там бігом міняти, а і поки вам розрахунок не цікавий, ви можете призупинити Excel онлайн розрахунок, сказати йому: подожди, я все поміняю, а ти потім порахуєш. І це робиться ось тут от у формулах. Параметри обчислення. Да? І можна сказати автоматично, це автоматично стоїть по дефолту завжди. Да? І Excel робить ці всі перерахунки після кожної зміни будь-якої ячейки. Або йому сказати, що типу, я можу сам зробити, коли я натисну на цю кнопку, коли мені треба буде. Тобто, по дефолту у нас це влаштовує, Excel дуже потужний, він встигає це порахувати, ніхто ніколи не замічає, що він там робить мільйон операцій в фоні після кожного вашого натискання вашої кнопки. Ну, можуть бути випадки, коли ви працюєте з великими таблицями, і він буде притормажувати. Це по цій причині, що в нього там є цей інтелект. Значить, ходімо далі. Значить, інтелект Excel заключається ще в наступному, ну, проявляється в наступному варіанті. Він повинен здогадатися, от де на цьому листку, на цьому масиві ячейок, які у нас є доступні, де є таблиця. Це не таблиця, це масив ячейок. Він думає, значить, я отак, наприклад, ставлю от сюди якісь там значення, І кажу йому, допустим, я хочу включити сортування чи ще щось там. Що він має робити при цьому? Я йому кажу: сортуй. Він має оприділити края цієї таблиці. Що він робить? Він починає рухатись, значить, вліво, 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 знайшов пусту, ага, значить, тут край. Вправо, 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 знайшов пусту, ага, тут край. Вверх, вверх, пусту, край, вниз, пусту, край. Оприділив, що оця зона — це є таблиця. Оце є таблиця. Тому дуже важливо для Excel давати йому правильні дані, оті чисті, да, коли в нас є стовпчики, коли в нас є рядочки, коли в нас немає пропусків ні в стовпчиках, ні в рядках. Якщо ми, наприклад, зробимо таблицю, і в ній буде пустий стовпчик, да, і скажемо сортувати цей самий Excel не буде думати, він буде шукати, де таблиця, де, а це таблиця, значить, я її сортую. А цей стовпчик останеться несортованим, і ваші дані будуть зруйновані. Тобто відповідність рядків в цьому стовпчику, який відступав на один, не буде співпадати з цим. Значить, це також можна в Excel відключити, примусово йому сказавши, наприклад, що ось цей, от саме ось цей кусок таблиці, і тоді він знову відключить свій цей мозок, да, і він не буде сам шукати, де краї цієї таблиці. Ми йому самі скажемо про це ось цією кнопкою. Вставити таблицю. Ось він каже, ось це, я кажу, ага. От тепер буде таблиця. І тепер він не буде бігати по краям. І в мене можуть бути тут і прозриви, і пусті, ці саме. Він буде знати точно, нічого, нічого, я знаю. Ви мені вже це позначили. Більше того, при цьому варіанті включається стилізація, я можу, наприклад, цю таблицю розфарбовувати там, як мені там хочеться. З рядками, там їх досить багато. Як мені хочеться, вони зразу будуть там, наприклад, можу вимкнути, як було по дефолту, а можу там через рядок давати, знаєте, там, щоб легше рядки відслідковувати. От в такому варіанті вона працює, тоді включається стилізація. І відключається, відповідно, екселівський цей інтелект. Цей екселівський інтелект тримайте собі там десь на бекграунді, тому що інколи дуже часто ми можемо випадково щось там зруйнувати. Якщо ми розуміємо, що Excel нашу кожну дію питається якось інтерпретувати по-своєму, ми знаємо, що от Excel треба чітко сказати, ось це таблиця, ось це ячейка, ось це там посилання. Все, він все прекрасно далі працює, без всяких там несподіванок для вас. Ячейки точно так же можна позначати. От я не буду там писати, там, розказати вам про прості формули. Да? Прості формули ми всі знаємо, там, наприклад, там, одна ячейка плюс друга ячейка. Да? Але бувають такі от моменти, коли в нас є якийсь коефіцієнт там, чи ще якась там річ, яка має бути глобальною для всіх наших розрахунків.
Ми знаємо, що ми можемо використовувати там долари, які фіксують формулі ці переміщення. Тоді, там, наприклад, якщо ми ставимо долар перед назвою стовпчика і тягнемо формулу, то стовпчик не змінюється. Якщо ставимо долар біля рядка і тягнемо рядки, то рядки не змінюються. Якщо ставимо долар і там, і там, то нічого не змінюється. Це виходить константа. І ще один спосіб, який полегшує, скажімо так, написання формул, вони стають більш очевидними. Да? Наприклад, коли ти відкриваєш формулу, на ній написано, що там ячейка B 357 помножена на B там 835. І думаєш: боже, що це? Можна просто клікнути ось сюди, де отут адреса ячейки, і написати йому, що це USD, наприклад. Це буде у нас курс валют. І у нас курс валют там який сьогодні, там, щось там 27 гривень, допустимо. Да? І тепер, якщо я скажу, що мені треба 100 доларів в гривню перевести, то подивіться, як пишеться формула. Да? І тепер я почну її таскати, там, наприклад, там 100 доларів, 50 доларів, 20 доларів. Я хочу це все попереводити в гривню. Я скажу йому, наприклад, помножити на курс і потягну оцю ячейку. Формула залишилася без змін. Тобто це ще один спосіб фіксування адресації ячейок, але з присвоєнням їм власної назви. Ці назви можна подивитися і змінити ось тут. От диспетчер імен, і ось вона ось є. Я можу її тут перейменувати або посунути. Більше того, якщо я, наприклад, надумаю, от в мене тут буде підпис, що тут USD, ось так я собі написав. А тепер я надумаю, що мені треба цей USD, він мені тут заважає, я хочу його сюди поставити. Все нормально, тільки треба було не копіювати, а Ctrl-X, тобто забрати звідси, а сюди переставити. Включився інтелект Excel, він все в дефолті перерахував, поміняв мені формули, і все у мене працює. Так само буде працювати і з доларами теж. Якщо ви доларову ячейку з фіксованими це переносите, наприклад, на інший листок чи ще кудись там на інше місце, він перерахує, поміняє всі формули на фоні. Тобто там десь собі в голові поміняє, ви будете бачити правильний результат.
Можна додати трошки?
Та, можна.
Можна додавати імена не тільки в конкретній комірці, а й діапазон, якщо потрібно.
Да, можна, можна. Таблиці імена додати, діапазонів імена додати, тобто будь-що. Тобто, якщо ми відмічаємо якийсь діапазон, от можу теж йому сказати якесь ім'я вписати, воно буде працювати. Просто є в Excel формули, які працюють не з одною ячейкою, а зразу з масивом ячейок. Ну, не знаю, от реально кажучи, на практиці я майже не використовую ці масиви. Вони
Якщо VLOOKUP використовувати, то зручно.
VLOOKUP використовую, да. А масиви, наприклад, формули з масивами, було якось незручно. Не використовував. Значить, Покажу вам зараз, як зробити більш складні формули. Значить, ми всі знаємо, як пишеться, допустимо, там «если». Да? Кохана формула «если». If англійською в нас звучить. І інколи нам треба зробити його досить складну, коли формула вкладається в формулу, формула, формулу, формулу, формулу. Можна, конечно, це розбивати на стовпчики і робити послідовні розрахунки, да, а потім, значить, все-таки зробити в одному стовпчику. Так от, так і поступаємо. Наприклад, якщо нам потрібно вкласти формулу в формулу, наприклад, я хочу написати ось так, що якщо, наприклад, ось ця сума більше 50, то щось там одне, що у нас там кома, да? То, не знаю, там, скажем, да. А якщо, до речі, дуже не люблю русифікований Excel, тому що коли ти пишеш формулу, ти пишеш російську назву, маєш кожен раз переключатися регістр, щоб дописати далі там всі решта назву ячейки, яка йде латиною, да, і більше-менше теж латиною, і дуже незручно.
Може збільшити масштаб цього на самого цього, бо дуже дрібненько на екрані.
Да, можна, зараз більше. Ось таку формулу. Да? А тепер, якщо би я захотів би, наприклад, коли в мене так, то зробити ще щось таке, по-хорошому я би мав би замість цього так, от сюди, вписати ще одну формулу if. Да? Щоб не заплутатись, я можу написати так. Якщо ось тут, да, от, ой, вибачте, якщо ось тут так, допустим, то я роблю там ще щось, там, якесь число, там, наприклад, то таке, а якщо ні, то таке. Ви можете робити таких вложених формул дуже багато, а потім просто зробити ось так. Наприклад, оце скопіювати сюди і сюди вставити. От замість ось цього, але вже можна якісь там, тут може бути якась інша ячейка, інша умова, ще щось. І ось таких вложень формул ви можете робити, обмежується тільки текстом, який міститься в цій ячейці, а там щось, ну, там порядочно. Тобто ви можете там писати такі формули, що вони будуть там на три сторінки відкриватися. Тому правило, наприклад, написання таких складних формул, ви їх розбиваєте на дрібні, а потім вкладаєте одну в одну. Да? Це теж, наприклад, ну, дуже часто, наприклад, було, коли пишеться зразу складна формула, знаходиться десь помилка, і вона не працює. А так, наприклад, ви знаєте, що у вас кожна частина відлагоджена, ви знаєте, що ага, тут працює правильно, ага, тут працює правильно, тут працює правильно. Тепер я можу це все зліпити в одну, щоб просто не займати там місце, щоб швидше рахував.
Отак пишуться складні формули. Значить, в Excel є дуже великий пул вбудованих функцій. Я рекомендую користуватися зразу мастером цих функцій. Тобто, да, функції, які ви там користуєтесь часто, ви можете писати зразу там VPR прямо сюди, чи там if, як там воно там працює. А останні функції, які ви користуєте, вони завжди ось тут висвічуються. Але більше набагато зручніше, наприклад, натиснути ось тут інші, да, і відкривається ось таке віконечко, в якому є взагалі перелік функцій, які каталогізовані, да, по різним там значенням. І більше того, цей мастер функцій, він дозволяє можливість будувати формулу і тут же подивитися до нього підказку. Ну, наприклад, той же ж VPR, да? От вони у нас мають бути де? Ну, скоріше всього, що на посиланнях. Да? Шукаємо, де у нас цей VLOOKUP. Тут же ми отримуємо довідку по цій функції. Якщо нам цього недостатньо, ми нажимаємо ось тут і отримуємо ось такий екселівський пояснення з всіми прикладами, з правилами. Тобто взагалі мені навіть не треба в Google звертатися, бо екселівські приклади, ну, екселівський help дуже, дуже хорошо зроблений. Тому, якщо у вас є якісь питання, допустимо, по функціям, ви зразу через цей мастер попадаєте от сюди. Тобто тут вам просто дається підказка, якщо ви вже з цією функцією працювали, то ви вже знаєте, ага, це вона таке робить, ага, окей. Бо згадати оці російські абревіатури інколи дуже важко. А отут от є, значить, і ви можете згадати, ага, точно, це ж ця функція, яка мені потрібна. А якщо я таки не пам'ятаю, як вона працює, то вже я йду сюди на довідку і дивлюся це по довідці.